Що буде з українцями після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року? Всім привіт! З вами я, Сергій Пех, і сьогодні я вам розповім про дві новини, котрі вас очікують вже після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Ви скажете: Сергію, ще ж трошки зарано, чому ж ти так поспішаєш і нас вже починаєш лякати? Бо саме так мене інколи сприймають, але я не буду вас лякати, я просто хочу з вами поділитися тою інформацією, яка допоможе вам просто не втрапити в халепу. Халепа буде із перебуванням, легальністю вашого перебування тут, у Польщі. Тобто, що я маю на увазі? Ну, сьогодні ви перебуваєте або ж на статусі О К Р, або ж на робочій візі, або ж ви перебуваєте по ковідовських ще продовженнях, або ж ви перебуваєте, якщо у вас документи закінчилися і ви не знаєте, що з вами відбувається, просто перебуваєте по днях по біопаспорту і так далі. І знайшли себе десь тут. А, ще одне, як я вже сказав, карта побиту у вас закінчилась. Це також сюди належить. Сьогодні та устава, яка була підписана новообраним президентом Польщі Каролем Навроцьким, всім дозволяє перебувати тут ще до березня дві тисячі двадцять шостого року. Але давайте повернемося до директив Унії Європейської, тобто Європейської комісії, де було чітко зазначено, що всі іноземці, котрі являються українцями, мають тимчасовий захист на території Європейського Союзу, повинні до кінця дві тисячі двадцять сьомого року усвідомити, що або вони отримують тимчасове перебування, тобто карта побиту в Польщі це називається, або вони виїжджають з Європейського Союзу. Тобто дві категорії громадян з'являться у нас на листі. Так заявили в Європейській комісії. Натомість повертаємося до Польщі. Що в Польщі нам каже Кароль Навроцький? Що він останній раз продовжує ту уставу, яка продовжує легальне перебування українцям, плюс надає пільги, але вже із набагато жорсткішими оновленнями та вимогами, які стосуватимуться українців, котрі мають що? Правильно, статус У К Р. Про карти побиту, хто там має карту побиту і отримують будь-які пільги, тут нічого не говориться. Тобто всіх поступово заставляють працювати. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ну, мені здається, що вісімдесят відсотків наших українців, які тут перебувають, і так працюють. двадцять не працюють, тому що вони не мають такої можливості. І чи повпливає Кароль Навроцький на цю категорію громадян, мені, ну, невідомо. Але думаю, що так. Тобто ті, хто працював нелегально, точно почнуть працювати. Офіційно і не менше, ніж наполовину заробітної плати в конкретному періоді, для того, щоб отримувати вісімсот плюс.
Ще одне дуже важливе, що якщо ви в Кракові чи у Вроцлаві, то команда Starmak Documents у Кракові допоможе, а Унідок у Вроцлаві допоможе в найкоротший термін отримати карту побиту. Чому? Черги сьогодні в Кракові, наприклад, уже на квітень місяць, а перебування ваше до березня. Тобто, що це значить? Це значить, що якщо ви, у вас закінчиться легальне перебування в березні, то до квітня в Кракові ви вже будете перебувати нелегально, що в майбутньому спричинить вам, можливо, серйозні проблеми при отриманні карти резидента або ж сталого побиту. Ну, це вже вам обирати, чи хочете ви мати проблеми в своєму житті, це тільки рішення за вами. Це одна із важливих проблем, що черги дуже великі. І у вас два варіанти. Або ви подаєтеся поштою, або ж чекаєте черги, якщо ваші документи на той момент дозволятимуть легально подаватися. Наприклад, ці команди, які я назвав, з Вроцлава та Кракова, вони вас проконсультують по цих питаннях, тому в описі ви знайдете контакти. І друга така халепа, яка чекає українців, котрі мають, як я, J D G. Тільки мене така проблема не чекає. Чому? Тому що я маю сталий побит і маю сталу прописку. А той, хто має карту побиту, звичайно, тимчасового побиту, так? Карта часового побиту, вас чекають проблеми у зв'язку з тим, що ви не маєте постійної прописки. А для отримання освідчення до праці, коли ви хочете працевлаштувати іноземців, ви повинні мати це освідчення. Уряд праці його не видасть тим громадянам, які будуть мати індивідуальну підприємницьку діяльність в Польщі, тобто J D G, якщо ви не маєте цієї прописки. Але вихід є. Створюйте спілку або ж наймайте агенцію праці, яка працевлаштує вам такого іноземця, і всі проблеми у вас зникають. Що ще я можу вам додати? В цю суботу, двадцять п'ятого жовтня, вулиця Elektrykow, Гданськ, хала номер вісім, я там буду особисто, Gremi Борщ Fest. Я їду вписувати своє ім'я в історію як та людина, яка перебувала за кордоном і допомагала нашим Збройним силам, хоч на такій великій відстані. Ви можете доєднатися до мене, поїсти смачного борщу, вареників, хот-догів і дуже багато чого. Плюс там буде багато хедлайнерів, плюс афтепаті після двадцять дев'ятої, після двадцять першої години вечора. Ну, я там буду особисто, познайомимося, задасте мені питання, сфотографуємося разом. І слухайте, ми повинні об'єднуватися. Всі ви так пишете мені в коментарях. Тому чому не там? Вхід безкоштовний, тому запрошую. Зустрінемося вже в Гданську, хоча це не останнє відео, якщо щось. Всім хорошого дня і тижня.